Вітання! Ми зустрілися з вами на уроці української мови в шостому класі. І з вами знову я, Юлія Набок-Бабенко. Тема сьогоднішнього уроку – узагальнення знань про числівник.
Українська мова різнокольорова, нею розмовляють сорок п'ять мільйонів. По всьому світу летить наша солов'їна. Повинні рідну знати діти України, щоб знати, як писати і підтримати розмову. Ми вчимо українську мову. Uh.
І разом із нами протягом уроку будуть веселі друзі-посіпаки, які ставитимуть різноманітні питання, шукатимуть на них відповіді, помилятимуться та виправлятимуть власні помилки. Отож, відновіть комікси з посіпаками. Друже, ти знаєш, що таке числівник? Хм. А ви, друзі, знаєте, що таке числівник? Звісно ж, числівник – це самостійна частина мови, що позначає число, кількість або порядок при лічбі і відповідає на питання котрий, скільки. Якраз про це запитує наступний посіпака. А ти питання числівника пам'ятаєш? І задумався інший. Скільки і котрий? А які є види числівників за значенням? Кількісні та порядкові. Пригадаймо, що кількісні своєю чергою поділяються на власне кількісні або ж цілі числа, дробові, збірні та неозначено кількісні. А як числівники поділяються за будовою?
Пригадали? Отож, прості, складні та складені. Пам'ятаєте, що прості мають лише один корінь, складні – два корені, а складені – два і більше слова. Будьмо редакторами. Слід виправити помилки в уживанні числівників. Об'їмся стома бананами. Подивіться, друзі, уважно, яка помилка закралася в цей допис. Числівник сто у всіх відмінках, окрім називного та подеколи знахідного, має закінчення «а». Тож ніякі стома не можуть бути, а правильно сказати об'їмся ста бананами. До сто не вистачає один банан. Як правильно? До ста не вистачає один банан. Друзі, а скажіть, будь ласка, краще і правильніше говорити не вистачає один банан чи одного банана? Не вистачає одного банана. Вживаємо числівник в родовому відмінку. Пограємо, друзі, у лото. Візьміть аркуш паперу, намалюйте на ньому п'ять колонок. В першій колонці зазначте від одного до двадцяти, в другій від двадцяти одного до сорока, в третій від сорока одного до шістдесяти, в четвертій від шістдесяти одного до вісімдесяти і в п'ятій від вісімдесяти одного до ста. Далі запишіть будь-які числа, які ви бажаєте. Але важливо, щоб вони входили до переліку, зазначеного вгорі. Наприклад, від одного до двадцяти я зазначила три, одинадцять, сімнадцять. Це можуть бути різні числа на ваш вибір. Або, скажімо, двадцять два, тридцять, тридцять чотири та інші. Тобто ми таким чином створюємо звичайну картку лото, традиційну для цієї гри. Виконали? Нумо відповідати на запитання.
Якщо є серед перелічених цифр потрібна вам, то ви обводите її. Отож, перше питання. Скільки вам років? Подивіться, чи є вона на вашій картці лото? Друге питання. Яке число є між сімома і дев'ятьма? Яке число? Вісім. Тож подивіться, чи є вісім у вашій картці. А я теж зазирну. Немає, мені не пощастило. Третє. Скільки років незалежній Україні? Пам'ятаємо, що День Незалежності України проголошено двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Спробуймо відняти дві тисячі двадцять мінус тисяча дев'ятсот дев'яносто один і буде двадцять дев'ять. Якого числа у вас день народження? Мій день народження п'ятого числа. Так, теж не пощастило мені цього разу. Наступне. Коли в Україні святкують День Незалежності? Пам'ятаємо, що День Незалежності святкують двадцять четвертого серпня. Так, немає? Сподіваюся, що вам пощастило більше. Наступне. До п'ятдесяти додайте сорок чотири. Буде дев'яносто чотири. Є у вас таке число? Якщо так, то вітаю. Який номер вашого будинку? Подивіться, чи є серед переліку чисел номер вашого будинку. Номер мого будинку п'ять. Але я пам'ятаю, що цього числа немає в переліку. Від ста відніміть сорок. Буде шістдесят. Є у вас таке число? Скільки букв у слові українознавство? Нумо рахувати разом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять літер. Хм, є таке число в мене? На жаль, немає.
Скільки вікон у вашій квартирі або ж будинку? Порахуйте. Який числівник співзвучний зі станцією технічного обслуговування? Якщо записати трьома великими літерами «Станція технічного обслуговування», то матимемо абревіатуру сто С Т О. Наступне. Якого числа в Україні святкують День захисника України? Пам'ятаймо, що святкуємо День захисника України чотирнадцятого жовтня. Отже, чотирнадцять. Знайшли? Молодці! Скільки літер у українській абетці? Пригадали? Так, тридцять три. Знайди добуток восьми та восьми. Буде скільки? шістдесят чотири. І останнє. Від ста відніміть один. Це буде дев'яносто дев'ять. Є у вас? Молодці! Погляньте на свій аркуш лото. Якщо ви обвели хоча б три цифри, то вам пощастило сьогодні. А якщо ви при цьому ще й правильно назвали числівники, то ви найкращі учні школи онлайн. Нумо практикувати разом. Знайдіть код. Погляньте на числівники, але й не тільки числівники. І запишіть кодом. Один числівник, два нечислівник. Таким чином, ніби зашифруйте подані слова. Якщо ви правильно закодували наведені слова, то має бути так. Перевірмо разом. Один числівник, тому один. Одиниця. Іменник. Відповідає на питання, що? Два. Скільки? Числівник. Вдруге. Коли?
Немає такого питання в числівника. На питання «коли» відповідає прислівник. Дворічний. Який? Це прикметник. Сотий. Котрий? Числівник. Шістнадцять сотих. Скільки? Числівник. Сто двадцять п'ять. Скільки? Теж числівник. П'ятірка. Це іменник, адже відповідає на питання «що?». Двадцятип'ятирічний. Це прикметник. Мільйон. Скільки? Числівник. І мільйонер. Хто? Це слово є іменником. Правильно зашифрували? Молодці. Посіпака наш просить ще про допомогу. Допоможіть ще з одним завданнячком. Потрібно виписати з тексту числівники, визначити відмінки в них. Прочитаємо спочатку. Посіпаки – американська анімаційна комедія, прем'єра якої в Україні відбулася дев'ятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Цікаво, що режисер П'єр Софін озвучує всіх восьмисот дев'яноста дев'яти посіпак у цій комедії. Дія мультфільму відбувається тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Посіпаки – маленькі жовті помічники лиходіїв. Вони існують мільйон років. Головними героями є троє посіпак – Кевін, Стюарт і Боб. Отож, випишіть числівники, визначте відмінок.
Перевіряємо разом. дев'ятого липня, так? дев'ятого цей числівник вжито у формі родового відмінка. дві тисячі п'ятнадцятого теж родового відмінка. Озвучує всіх восьмисот дев'яноста дев'яти посіпак. Будьмо уважними. Озвучує кого що? Це питання якого відмінка? Так, знахідного. Наступне. Відбувається тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Року якого? Це питання родового відмінка. Вони існують мільйон років. Називний відмінок. І є троє посіпак. Теж називний відмінок. Наступне завдання. Потрібно правильно поєднати числівники з іменниками, вживши у відповідній формі. Пам'ятаємо, що числівники два, три, чотири вимагають після себе називного відмінка множини. Більше п'яти – родового відмінка множини. Числівник один любить, коли поруч із ним іменник в називному відмінку однини. А якщо це складений числівник, то звертаємо увагу на останнє слово складеного числівника. Відповідно, якщо один, то поруч буде іменник в однині, якщо два, три, чотири – іменник в множині, називному відмінку, якщо п'ять і більше, то іменник в родовому відмінку множини. Три брати. Так? двадцять чотири доби. п'ятнадцять кілометрів. сто гривень. Півтори сторінки. Два лимони. двісті п'ятдесят шість друзів.
двадцять перше лютого. Восьма година або ж вісім годин. Залежно від того, яким буде цей числівник – порядковим або ж кількісним. Знайди і виправ помилки в прямій мові кожного з посіпак. Із дванадцятим квітням тебе. Як правильно сказати? Із дванадцятим квітня. Так? Адже іменник на позначення дат вживається в родовому відмінку. Кого чого? Квітня. А що в цей день? Краще б сказати, а що цього дня? Або ж, що ми святкуємо цього дня? День авіації та космонавтики. Я буду готовий в шість. Як правильно вживати числівники на позначення часу? Пам'ятаємо, що числівник, що позначає годину, це завжди порядковий числівник. А хвилини вживаємо як кількісний числівник. Отож, я буду готовий о шостій. Пам'ятаємо, що, говорячи про час, слід вживати прийменник «о», а не «у» і не «в». Йдемо всім на концерт? Йдемо о сьомій на концерт. Або ж о дев'ятнадцятій, якщо це ввечері. Концерт в дев'ять. Концерт о дев'ятій. Наступне завдання. Запишіть у відповідному відмінку. Перший посіпака просить давальний відмінок. Отож, один, одному, чотири, чотирьом, двадцять, двадцяти, двадцятьом, сорок, сорока, п'ятдесят сім, п'ятдесяти семи або ж п'ятдесятьом сімом, двісті сімдесят другий, двісті сімдесят другому. Ви помітили порядковий числівник, який закрався в кінець? В порядкових числівниках ми відмінюємо лише останнє слово, якщо цей числівник є складеним.
Інший посіпака просить форму орудного відмінка. Отож, чотири чотирма, дев'ять дев'ятьма, тридцять тридцятьма тридцятьома. До речі, і дев'ять дев'ятьома ще ж паралельна форма була. сорок сорока, шістдесят шість шістдесятьма шістьма або ж шістдесятьома шістьома. вісімсот сімдесят третій вісімсот сімдесят третім. І останній посіпака вимагає форму місцевого відмінка. два на двох, десять на десяти на десятьох, вісімдесят на вісімдесяти на вісімдесятьох, сто на ста, мільйон дев'яносто три на мільйоні дев'яносто трьох, п'ятсот одинадцятий на п'ятсот одинадцятому. Незабаром пролунає дзвінок, і варто вже підбивати підсумки разом із нашими невгамовними посіпаками. Чи покращилися ваші знання про числівник? Так чи ні? Чи будете намагатися правильно вживати числівники? Я сподіваюся, що так. Чи сподобався вам цей урок? Чекаю лише ваших вподобайків. Сподіваюся, що таки сподобався. І домашнє завдання. Створіть невеликий комікс із героями мультфільму «Посіпаки», використовуючи у висловлюваннях числівники. Опублікуйте його, тобто комікс, в Instagram з хештегом «Українська онлайн». Найкращі комікси ми покажемо на наших онлайн-уроках. Дякую вам, любі учні, за вашу увагу. До нових зустрічей!